Так, як ми будемо висаджувати фундук на медвежому, як бачите, він є в пакетах, пакет в районі 20 см. Ось цей рівець, який був попередньо зроблений, він є замалий. Так що беремо додатково, кинули, бачите, гранфос, розкалемо це все, викопуємо яму глибиною в районі 30 см. Ну і просто рукою незручно знімати і копати. Так, бачите, підготували ямку. Саджанець виймаємо із контейнера і робимо таку заглиблену посадку хоча б 5-6 см нижче рівня кореневої шийки. Опа. Ось бачите рівень землі. Ось так заглиблюємо і закидаємо пухкою землею. Нічого складного. Таким чином висаджуємо. Ось бачите, почав висаджувати защеплений, зразу його при можливості захищаємо від зайця, бо вже зима, так що його обов'язково захистити, щоб не були погрижені самі медвежі. Власне, кореневі саджанці поки що ще не побілку не робимо, не робимо захист. В першу чергу ще маємо ділянку добілити привитого один рік від вегетації. Залишиться фарба, вже перейдемо на власнокореневі саджанці. Ось цей рядок Джеферсона висаджувався двохрічком, власнокореневі закінчились. І пізніше ми висадили цей Джеферсон, привитий на медвежому. До кінця краю висадили новинки. Це в нас Трекстон, Доріс, Макдональд, Вебстер та Поліо. І ще буде суто два ряди фундука ведмежу на ведмежому Джеферсона. І все, по посадці буде все. Сьогодні посадку не будемо робити. Це хіба ось цей ряд доробили і ось там почали Джеферсоном висаджувати привитим. Зараз йдемо робити побілку, заки погода дозволяє. А коли вже зробимо побілку, тоді досадимо і будемо братися за власнокореневі саджанці. Їх в останню чергу захищаємо, тому якщо, наприклад, власнокореневий заєць пригризе, там знизу мінімум 2-3 бруньки залишиться, з самого корня може вибити пагін. З ведмежого трохи складніше, тому що якщо заєць погризе сам медвежий, верхня частина пропадає і пропадає весь саджанець. Так що біжимо швиденько, побілку робимо, то трохи часу займає.